Добрий день, мене звати Володимир Пономаренко. Я представляю авторський колектив, відомий багатьом вчителям, який створив лінійку підручників і повне навчально-методичне забезпечення за інтегрованим курсом «Я досліджую світ». Наразі ми спробували свої сили і створили комплект «Математика для першого класу». Отже, до презентації. Комплект «Математика» складається з посібника, в першу чергу, із трьох частин. Авторський колектив очолює Тетяна Воронцова. І разом зі мною ще дві авторки, які складають ядро авторського колективу і «Я досліджую світ». Перш за все, я хотів би зупинитися на особливостях комплекту. Вони надзвичайно важливі для того, щоб зрозуміти, що нового і що цікавого у цих наших посібниках. Перш за все, він базується на рекомендаціях ПІЗа щодо використання новітніх інструментів та педагогічних практик. Якщо говорити узагальнено, то ці рекомендації стосуються того, що для досягнення результатів необхідно починати з початкової школи і обов'язково використовувати різноманіття наочних моделей і різних прийомів навчання математики. Другий момент. Посібники враховують успішні методики навчання математики в початковій школі, які є в Україні, а також у таких країнах, які значно випереджають Україну у результатах ПІЗа, як Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Канада, Сінгапур, Фінляндія тощо. Третя особливість нашого комплекту посібників полягає в тому, що він реалізує зміст і очікувані результати навчання за обома типовими освітніми програмами. Мається на увазі типові освітні програми Романа Шаяна і Олександри Савченко. Четвертий момент. Розгортання матеріалу у всіх темах посібника здійснюється за єдиною схемою. А ця схема, в свою чергу, реалізує ключові елементи формування математичних знань і вмінь. Що це за ключові елементи? Перш за все, це підвищення мотивації для цього математичні ігри. Далі покрокове пояснення матеріалу на різних наочних моделях, підкреслюю, наочних моделях. Чому наочних? Тому що тим самим враховується соціально-психологічна домінанта у першокласників щодо конкретного і образного мислення. Далі йде виконання завдань за зразком, тих, яких пояснив і показав вчитель на прикладі. А далі йде вже практикум або тренажер виконання різноманітних завдань, як самостійно, так і в групі. Вони поступово урізноманітнюються і ускладнюються. Нарешті кожна тема завершується матеріалами для оцінювання і самооцінювання, разом з правом на повторення і закріплення набутих знань і вмінь.
П'ятий момент – це спіральне навчання. У наших посібниках кожна наступна тема спирається на вивчення попередніх і розвиває таким чином нові та поглиблює вже отримані знання і вміння. На наступному слайді я покажу, як це реалізується через наочні моделі і прийоми, які пронизують весь зміст підручників. Шостий момент – це баланс між індивідуальними та груповими формами роботи. Завдання спрямовані як на індивідуальну роботу, так і групову форму, в правилах, в групах і так далі. Це дає можливість вчителю гнучко застосовувати різні стратегії індивідуального і групового навчання, ну, зокрема, взаємонавчання. Сьомий момент, важливий, особливо важливий для вчителів, те, що наш комплект посібників містить повне навчально-методичне забезпечення, як для організації уроків, це так звані електронні додатки, так і для онлайн-супроводу процесу навчання. І нарешті останній восьмий елемент особливості – це інтеграція комплекту математики з комплектом «Я досліджую світ» того ж авторського колективу. Другий момент, про який говорилось, це інформація щодо використання у посібнику різних наочних моделей і прийомів, на прикладі додавання і віднімання. Вони зібрані компактно у таку таблицю, ця інформація зібрана. Тут ідуть моделі і прийоми, тут ідуть тематика щодо додавання в межах десяти, двадцяти, круглих числах, в межах ста. Що це за моделі і прийоми? Наочні моделі і прийоми. Пальці рук, доміно, кубики, інші дрібні об'єкти, десяткова рамка, стандартна числова пряма, умовна числова пряма. Умовна числова пряма відрізняється від стандартної тим, що вона не потребує дотримання масштабності одного масштабу. На ній можуть бути розміщені помітки щодо одиниць, десятків, сотень, тисяч і так далі. І реалізується так званий метод, метод стрибків, тобто в прийомах реалізується метод стрибків. Далі стовпчики десяти, десятків та одиниць, паличку-крапкові моделі, додавання, віднімання у стовпчик, письмове так зване, розрядні доданки, навігація у таблиці першої сотні. Якщо подивитися, тут стоять галочки, які показують, як кожні моделі і прийоми використовуються у, у тематиці. Тут видно, що найбільш наскрізно використовується десяткова рамка для всіх тем, а також додавання, віднімання у стовпчик, так зване письмове. Деякі експерти тут висловлюють побоювання, а не чи зарано це у першому класі. Ні, не рано. Поясню чому. Тому що у всіх країнах, які значно випереджають Україну за результатами ПІЗа, всі, у всіх них вивчається додавання віднімання у стовпчик саме з першого класу. І взагалі це зовсім не складно для учнів, і вони, як то закладаються основи додавання віднімання у стовпчик багаторозрядних чисел. Узагальний зміст посібника «Математика». Три частини. Частина перша починається з повторення того, що дитина вже знає до школи, вступ до математики, завершується практикумом додавання в межах десяти. Друга частина починається з дії віднімання і завершується лічбою в межах ста.
Нарешті третя частина завершується розгляд додавання віднімання, але вже в межах ста. Далі розглядаються величини, ну це розміри, маса, місткість, час, гроші, а також вимірювання цих величин. Крім того, геометрія, тобто геометричні фігури і симетрія, і робота з даними. Ось типова структура розгортання всіх тем посібника на основі тієї, тієї, тієї етапності навчання, про яку вже говорив у попередніх слайдах. Шмуцтитул містить назви тем, очікувані результати, математичний словник. Далі йде математична гра, далі, яка має на меті актуалізацію знань, мотивація до вивчення теми, взаємонавчання. Далі йде теоретичний матеріал, короткі наочні пояснення, ілюстрації і зразки виконання вправ. Далі йдуть практичні завдання або тренажер, це починаючи з виконання за зразком, завдання в парах групи, самостійний практикум, творчі завдання, сюжетні завдання. Таким чином, поступово урізноманітнюються і ускладнюються е, завдання для і задачі для е, практикуму. Завершується все це само, верніше, завершується оцінювання у двох блоках. Тест за темою – це оцінювання вчителем іде, містить воно так званий тест за темою, запитання за вибором, відкриті запитання, і самооцінювання досягнень – це самі учні оцінюють свої результати, і в них вже містяться вправи на повторення та закріплення. Ось приклади шмуцтитулу містить, всі шмуцтитули містять назву теми. Тут йдуть очікувані результати, ну, в рубриці вступу або у темі «Ти навчишся», да, йде перерахування того, чого навчиться, і математичний словник. Ось приклад мотиваційної другого етапу, мотиваційної математичної гри. Да, до теми місткість. Учні з задоволенням граються і викладають акваріум, по ходу, як то кажуть, формується уявлення про ключові ознаки місткості. Далі йдуть покрокові пояснення і зразки для виконання вправ. Це те, що вчитель ще підкреслює за допомогою різних прийомів, в тому числі мультфільмів, які містяться в наших додаткових е, компонентах. <clears throat> Ну, наприклад, вони містяться на е, блакитному фоні, іде пояснення наочне і е, зразки виконання вправ. Далі йде практикум виконання різноманітних завдань, починаючи від завдань за зразком, який пояснив вчитель, і поступово урізноманітнюючи і ускладнюючи їх до творчих завдань і до сюжетних завдань. І є навіть такі рубрики, як для допитливих, це для особливо вправних учнів. Оцінювання за темою. Перший блок – це тест за темою, тобто той матеріал, який оцінює вчитель. Учням пропонується виконати завдання. Ці завдання дуже чітко пов'язані з тематикою, що вивчалася, і містять ключові, як то кажуть, елементи того, чого вивчалося. І вчитель зразу після того, як учні виконають завдання, може оцінити і бачити, як та чи інша дитина поступово просувається до оволодіння знаннями і навичками. І може зробити собі помітки для того, щоб подалі скоригувати траєкторію навчання.
Другий компонент оцінювання – це самооцінювання і закріплення досягнень. Це вже роблять роботу учні і можуть і дивитися батьки, тому що батьки дуже зацікавлені тим, а що ж робить дитина у школі. Не? Так само, як батьки можуть грати у ігри з дитиною, дуже, дуже з задоволенням вони це роблять. Тобто, повертаючись до самооцінювання, тобто самооцінювання здійснюється за так званими ключовими результатами, це ті результати найважливіші в темі, яка вивчалася, і вони формуються так. Назва результат. Що це за результат формується? Ну, наприклад, результат один. Я знаю назви компонентів у рівностях додавання, показуються приклади цього, і пропонується зафарбувати зірочки. Якщо дитина зафарбує три зірочки, це означає, що вона добре засвоїла матеріал з її точки зору, з точки зору дитини, добре засвоїла матеріал і готова до виконання більш складних завдань. Якщо дві, то потребує деякого, деякі підтеми потребують допрацювання. Якщо одну зірочку дитина закреслює, ну це треба суттєво допрацювати. І тут же для того, щоб дитина переконалася і впевнилася, чи наскільки вона добре знає цей матеріал, пропонується е, виконати завдання, яке дотично до цього результату. Шостий момент особливий – це інтеграція комплектів математика Є Д С. Той же авторський колектив створив забезпечення, яке синхронізовано і пов'язано курс Є Д С і математики. Тобто на уроках математики можна і пропонується виконувати тематичні завдання, дуже цікаві тематичні завдання, пов'язані зі змістом курсу «Я досліджую світ», а на, на уроках «Я досліджую світ» інтегрованого курсу пропонується доповнювати математичний блок вправами із посібника математики. Я хочу тут зазначити, що така, така взаємодія не залежить від того, яку типову освітню програму обрав навчальний заклад. Від цього залежить тільки те, як буде зроблені помітки або записи у журналах. Наприклад, якщо це типова освітня е, програма Шияна, то три години записується на предмет математика в рамках предмету, а одна година в рамках предмету е, інтегрованого курсу «Я досліджую світ». Якщо це типова освітня програма Савченко, то тут чотири години на математику записується, але в рамках цього предмету виконуються завдання, ми рекомендуємо виконувати тематичні завдання, не всі, деякі дотичні до тематики, що вивчаються в курсі математики. Отже, я завершую свою презентацію. Дякую за увагу. Ми запрошуємо ознайомитися з нашим посібником, але не тільки, а також з повним навчально-методичним забезпеченням, яке створено за аналогією інтегрованого курсу «Я досліджую світ». Заходьте, знайомтесь, не пожалкуєте.
І нарешті, на завершення, я хочу побажати вам всім здоров'я, побажати знайти час для того, щоб ознайомитися з нашими посібниками з математиками і повним навчально-методичним забезпеченням. Всього вам найкращого. Дякую за увагу.